Усім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Вчора я займався тим, що формував гнізда, почав. І е, доволі невелику кількість я за день встиг скласти. Ось е, ці, що переді мною на одному корпусі, е, це я їх і склав. Тобто всього двадцять три штуки за день я встиг скласти. Нічого не став показувати, тому що це дуже довгий процес, поки всі рамки передивишся, сформуєш гніздо, остальні забираєш, корпус також забираєш. Тому покажу вам сформовані, наскільки піджаті, тому що людей цікавило це. Покажу, як виглядає сформована сім'я взиму. Ось перша сімейка, з якої я вчора почав, і ось так я пішов. І зараз покажу вам, привідкрию. Бджола ще збудоражена, тому що трусилась. Вчора було не зовсім тепло, сьогодні, можливо, буде тепліше. Деньків вже небагато залишається. Ось так виглядає, чуть-чуть за заставною є з обох боків. Дана сімейка на шість рамочок. Дно сітка, е, непогано піджата, бачите, всі вулички від початку до краю зайняті. Ну, понятно, що це ще тепло, вони ще віжмуться, але все ж таки так. Показую вибірково, ось я підійшов до слідуючої, то я дивився ось ту, а тепер підійшов до цієї. Зараз у нас десята година ранку, і я буду далі продовжувати формувати гнізда. Ось так дана сім'я виглядає, вже приліпили доволі сильно пленочку. Ось так. Колодці набиті бджолою, не знаю, чи камера передає. Так, закриваю. Ну, давайте ще одну вам зараз покажу якусь. Ось сусідню зараз вам покажу. Ось сусідня, це я вам показував ту, ось я підійшов до цієї. Це ось патиком помічені. Це в мене були відводки сформовані в травні місяці, десь всередині. Це, ці відводки були сформовані на чотири рамки без струсу. Відводків було небагато, я їх так помітив для себе, щоб знати. Поміж інші сім'ї, щоб знати. Оця на п'ять сформована. Ну, дивіться, все забито. Ось так висить бджола. На п'ять рамок, ну все забито. Тобто доволі непогано. Це карніка ось сіренька, а то була італіянка перед цією побільше. Ну так воно і доволі часто виходить, що ті посильніші.
Ось так виглядає на даний час пасіка. Ось ті, що на одному корпусі позаду, як ви бачите, за деревом, то гнізда ще не сформовані, просто вони загодовувалися відрами і верхній корпус був знятий без рамок. А ось ці всі, десь в мене таких сімейок сто п'ятдесят, це на двох корпусах, які або не годувалися, або підгодовувались кормушками, тому там є рамки в верхньому корпусі, тобто повні з рамками. А якщо годувались кормушками, то одної нема рамки, а якщо не годувались, то всі вісім рамок. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.